Папа, ти щасливий, що ми нарешті поїмо в 22:34? Бум! Півень у 5 ранку. Oh yeah, baby. Я хочу літо. Як тобі чути, як сусіди ріжуть свиней, наприклад? У мене просто холонуть кінцівки фізично. Ну давай, Люміус Максимус. Ця витяжка, вона робить таке приємне освітлення в цій кухні. І я би дуже хотіла, щоб вона підсвітила мені фон на цьому відео. Але вона не хоче працювати. Ті рідкісні кадри, на яких ви бачили, що вона працює, це тому, що вона так вирішила. І я підлаштувала все під те, що вона працює. Я не знаю, чому її вже розбирала я, і не тільки я. Міняли лампочки, все з нею добре, але чомусь вона включається, коли хоче. Я не знаю. Можливо, це якісь привиди в цьому задіяні, можливо, якась магія. Всім привіт! Це мало бути відео у форматі влогу, де я відправилась за місто до батьків, щоб розказати вам, що із життям в селі для мене колись пішло не так. І взагалі трохи поговорити на цю тему, але все пішло не за планом. У мене в день зйомок почалась мігрень, я забула зарядку для камери, камера розрядилась дуже швидко, і ще й мікрофон вирішив розрядитись. Можливо, просто Всесвіт не хоче, щоб я ділилась своєю контроверсійною думкою стосовно життя в українському селі. Але я все одно поділюсь, бо я людина вперта. Що ж, я вже дуже давно хотіла зняти для вас щось на цю тему, але не знала, як це все припіднести. Плюс я розумію, що моя думка доволі контроверсійна і багатьом не сподобається. Якщо я ще раз скажу слово контроверсійна, будь ласка, зробіть щось з цим. Ну, сподобалось мені це слово, ну що я можу зробити? Так от, контроверсійна думка, яка багатьом не сподобається. А я не люблю, коли людям щось не подобається, що я кажу на Ютубі. Я люблю, коли всім все подобається і всі мене хвалять. Понятно? Тому, можливо, мене врятує стандартне блогерське все, що я кажу, це лише моя думка, і бла-бла-бла, ви самі все знаєте. Для тих, хто на цьому каналі вперше, мене звати Іванна, і ви на моєму каналі про затишний дім своїми руками, а ще про те, як жити в гармонії з собою, цим світом і не з'їхати з глузду у намаганнях влаштувати собі своє комфортне і затишне життя. Ну і сьогодні я пропоную вам таки відправитись трошечки за місто до моїх батьків в село і зрозуміти, чому я ніколи не зможу там по-справжньому жити. І взагалі навряд зможу жити в українському класичному селі. Ну от, я це сказала. Чому це потрібно вам, я не знаю. Напевно, тому що вам подобається мене слухати. Але, якщо чесно, я просто останнім часом спостерігаю дуже багато хайпу навколо того, щоб Кинути все, купити хату в селі, поїхати туди, там собі цю хату робити реновацію цієї хати, бла-бла-бла, відновлювати і жити свою прекрасну slow life в гармонії ближче до природи. Такий собі ескапізм. В моєму інфопросторі цього стало настільки багато, що я в якийсь момент забула про свій 20-річний досвід проживання в селі і повелась на гарну картинку, і вже піймала себе на розгляданні ділянок за містом. Звісно, купівля хати – це занадто для імпульсивної покупки, тому мені довелося все це діло трошечки відкласти і подивитись на це все тверезо. І ось що мій тверезий погляд мені подарував. Я зрозуміла, що село – це прекрасно, але тільки тоді, коли люди, що живуть в цьому селі, щасливі. Але давайте про все по порядку. Я виросла в українському селі в нетиповому будинку типового українського передмістя. З городами, і коровами, і свинями, <laughs> і півнями о 6 ранку, роботою на городі на жарі до головокружіння та гучними п'яними вечірками на подвір'ї у сусідів. Моє дитинство я завжди завжди сприймалось мною як щасливе, а дім, в якому ми жили, як фортеця. Я мала свою кімнату на горищі, а також туалет у нас завжди був в хаті, і ванна була з гарячою водою. І все, коротше, що треба для щастя. Мої батьки зробили дійсно класне сімейне гніздечко, значно комфортніше і сучасніше, ніж багато які тогочасні київські квартири. Було таке враження, що вони ні на кого не дивились, не слідували ніяким трендам, просто робили те, як зручно і красиво буде їм та їх дітям. Те, що мені досі, здається, відрізняє сільське життя від міського, і мені це дійсно дуже імпонує, це те, що в селі є так багато на чому концентрувати свою увагу, і тобі просто не до того, щоб, знаєте, займатися цим вилизуванням свого інтер'єру <laughs> до ідеалу, боятися щось переробити, порушити, зробити не так і все таке. Заміське життя, воно якось змушує простіше ставитись до внутрішнього простору, до інтер'єру, да? Більш практично, більш розкуто і більш хендмейдово, якщо можна так сказати. І мені здається, звідти я це все у себе і увібрала за 20 років проживання там. Тому, якщо мінімальний побутовий дискомфорт викликає у вас бажання втекти і сховатись, а не цікавість до вирішення нової задачі, можливо, мати свою хату то не ваше. Там, знаєте, постійно якась хрінь відбувається. <laughs> Постійно щось ламається, треба щось лагодити, міняти, самим лізти, нікого не чекати. Люди, які живуть в заміських будинках, я впевнена, не дадуть мені збрехати.
Я все хотіла тебе розпитати.
Ну, нагадай слово, я, может быть, пригадаю тоді.
Колись я запитала у себе в інстаграмі, що для вас життя в селі, і отримала дуже багато відповідей, більшість з яких включала в себе словосполучення «безкінечна робота». Я сподівалася на щось типу спокій, близькість до природи, але отримала правду. Село – це дійсно безкінечна праця, навіть якщо ти не маєш величезного городу і худоби, а працюєш в місті, як все життя працювали мої батьки. Все одно обрізання гілок, збирання листя, косіння трави, оприскування, пересаджування, удобрювання, навіть якщо це просто клумба або якийсь ландшафтний дизайн. Багато хто з прихильників засклених балконів каже, що не хоче прибирати пильний відкритий балкон, а уявіть, якщо це веранда вашого будинку. За чашкою запашної кави на терасі власного будинку стоїть постійне прибирання і підмітання, і миття вуличних меблів, і чищення снігу, і так далі. Мої батьки вже давно перестали, мені здається, отримувати насолоду від літніх вечер на своїй веранді. Вони настільки замахались, що повісили туди якийсь дебільний електроприлад, що гуде вдень і вночі, так що там просто розслабитись неможливо. Одного разу я приїхала сюди до батьків для того, щоб провести час в тиші, не слухати місто, його гул, посидіти просто на веранді, ось тут перед входом в будинок, затишно влітку на сонечку, почитати книжку. І натомість я зустріла новий електричний прибор моїх батьків, який ніколи не вимикається. Він постійно видає ось такий звук. І почитати книжку на веранді неможливо. Я зроблю вигляд, що я теж щось роблю.
Ну, ти не роби вигляд, ти бери вот и катай вот это.
Ні, я не буду катати. У мене слабкі м'язи рук. А що це за м'ясо?
Асорті.
Це ти в Новусі купила?
Так, ну, фарш з
А ти його з чимось мішала чи ні?
Да, цибулька, там, перчик, сіль. Боже, як ми давно вже не їли разом пельмені.
Я почуваюсь так дивно. Я вийшла познімати відео на вулиці, і тут якби інші люди, і мені так незвично через це. Я сподіваюся, тут не сильний вітер, і вам це не заважає. Це насправді головне. Але да, трошечки дивно мені, звісно. Нічого, нічого. Треба поборювати свої страхи. Не буду ж я вічно сидіти вдома, правильно?
Єдине, що треба буде дуже швидко встати, якщо в мене почнуть красти камеру. Для мене завжди життя батьків здавалось замкненим колом. Побут займає стільки часу, що не вистачає часу на реалізацію, на якусь роботу, да, там, заробляння грошей. І побут ми не можемо нікому делегувати через те, що цих грошей немає. А де їм взятись, якщо немає часу їх заробляти, якщо весь час займає побут і так далі. Багатьом моїм однокласникам давали більше грошей за вчасне прибирання своїх кімнат. Я же прибирала собачі какульки по всьому саду, згрібала траву після того, як папа її покосить, мила машину, збирала всі врожаї, які тільки можна <laughs> було у нас знайти на нашому подвір'ї. Все це я робила безкоштовно, а тому що це частина нашого сімейного життя. Я думаю, що це багатьом, хто жив в селі, відомо, що діти – це частина робочої сили. Я з цим абсолютно не згодна, і зі своїми дітьми я би так не робила, але це все можна зрозуміти. Тому я не ображаюсь, просто розказую це як факт. Привіт! <laughs> А я знімаю відео.
Привет.
Це мій брат. Ну покажи. Іди сюди. <laughs> Що таке обличчя? Скільки коштує ваш лук?
5000.
5 тисяч? Ти вже сам порахував?
Да, кроссовки 3000, 700, 1000.
Кросовки 3 тисячі. Ага. Ага, обличчя не видно.
Ну и там что-то еще по мелочи.
Ну добре, йдіть, я буду відео знімати. Така от тільки що відбулася interaction. Тож мій брат ходить в школу поруч <clears throat> з моїм домом. Про що це я? Яким би не було село, коли ми бачимо цю картинку затишку, спокою, коли нам її показують це родинне вогнище, природу, треба розуміти, наскільки багато роботи за цим всім стоїть. І що найчастіше після цієї роботи у тебе вже не залишається ніяких сил, ти просто валишся лицем долу і ні на які богемні заварювання матчі на своїй терасі в тебе вже реально сил не залишається. Ой, Боже, як же мені вже холодно стало. Мама кликала мене зрізати капусту, а я прийшла, а її нема. Напевно, мені треба все-таки знайти маму. А може, вона взагалі передумала зрізати капусту сьогодні.
А може, воно й добре.
Да. У нього репетитор, у нього ще один.
Чим блокнот?
Що я говорю?
Як ти ж виживаєш без репетитора? Темно в хаті. Купить люстру треба. Можна оце світло, оце світло.
Папа, що ти скажеш про цей вечерю?
Это що? Це вот это вот пензлик для очей, вот это вот ти мені суєш під нос.
Це мікрофон.
А, це мікрофон.
Дорогий, який 5 тисяч коштує.
А що він такий мохнатий?
Тому що він називається так мохнатка.
Мохнатий.
<laughs> Папа, ти щасливий, що ми нарешті поїмо в 22:34?
Я був би значно щасливіший, якщо ми поїли б біля 7 вечора.
Скажи, будь ласка, це так в селі всі так пізно їдять чи ні?
А?
В селі всі так пізно їдять?
Да, в нашому селі всі так. Під час війни. Тому що вдень ховаємося від обстрілів, а коли темрява настає, то всі вилазять із сховищ і починають жити.
А, понятно. Так вночі ж обстріли, ні? Це неправда, це щось папа придумав. Так.
Так. Сюди додається оцет мадейський.
Це наш традиційний сімейний. Це наш традиційний, тільки треба, щоб в око не попало, <laughs> сімейний соус для пельменів. Пельменів. Рецепт вам ніхто не скаже. Ізоляція. Для мене село завжди було саме цим словом. І це, напевно, найболючіше для юної дівчини, підлітка, для маленької дитини. Як я вже казала, в школу мене возили батьки кожен день в Київ, але залишатись, погуляти з друзями – це завжди була для мене проблема. Тому що мої батьки завжди квапились їхати додому, бо там було, як ми вже проговорили раніше, дуже багато роботи. Їхати на міському транспорті було небезпечно. А потім, коли я виросла, це було просто дуже довго, і іноді я не могла затриматись, да, там пізніше 8-ї вечора, тому що просто вже не ходили там мої маршрутки. У мене завжди було таке відчуття, що я пропускаю в цьому житті все найцікавіше. І від цього мені часто було дуже і дуже одиноко. Якби я ходила в сільську школу поруч із домом, а все було б інакше, скажете ви. Але я думаю, що мої батьки хотіли дати мені кращу освіту. Можливо, вони вважали, що київська школа дасть мені більше і в плані соціуму, і в плані навчання. Я не знаю. Я не знаю, чи буду я з ними в цьому сперечатись. Можливо, на їх місці я зробила б так само. Не через те, що у мене є якісь упередження щодо сільських шкіл. Я нічого не можу стосовно цього сказати, але я думаю, що люди, у яких є діти, Вони зрозуміють, чому деякі вчиняють саме так. Одного дня у Києві у всіх з'явились інтернет та Wi-Fi, в той час як у моєму селі про це навіть не чули. Ще одна величезна крапля в басейн ізоляції. І зараз, можливо, для вас це прозвучить дивно, але тоді для мене в 15 років це була катастрофа. Уявіть собі, я виходжу зі школи, і мої однокласники продовжують спілкуватись між собою в інтернетах, а я просто відрізаюсь від всього соціуму моментально. Взимку через снігові заноси і ожеледицю іноді не можна було просто добратись до міста, і нам доводилось сидіти вдома через те, що просто не можна було виїхати на машині. Зараз уже зими не такі, не скрізь такі, і села вже не скрізь такі, деякі мають дуже гарні дороги. Але тоді це було так. Ми могли просто сутками сидіти без світла в нашому селі, тому що, якщо ви знаєте, за містом всі комунікації проходять у нас поверху. Всі мережі електропередач, все натягнуто просто дротами на стовпи. Тому кожен заморозок, кожен мокрий сніг, кожна буря, все спричиняло відключення світла і якісь аварії. І дочекатись аварійну службу, додзвонитись до неї. Ми могли сутками в цьому сидіти, і я знайома з блекаутами ще дуже і дуже давно, можна сказати, все своє життя. Але є плюс, в селі можна розтопити було камін. Як я зараз пам'ятаю, мої батьки поїхали в подорож до Ізраїлю і залишили мене з бабусею вдвох. І у нас виключили світло на двоє суток. І я, мала дитина, і моя старенька бабуся намагались наколоти дров, щоб розтопити камін, щоб хоча б зігрітись, тому що котел взимку працював від електрики, газовий <laughs> без електрики він просто не працює. І, якби ви розумієте, да, цю халепу. А ще одна прикольна штука була – це домовитись із міськими друзями, а інших у мене не було, про зустріч. Щоб доїхати в Київ і зустрітися з кимось із своїх друзів, мені треба було закладати мінімум 2 години. А якщо я підлаштовуюсь під своїх батьків, це взагалі було дуже розмите в часі поняття. Тобто знати про нашу зустріч мені треба було за декілька днів для того, щоб все ретельно спланувати і вчасно приїхати. А мої друзі могли проспати, невчасно встати, тому що їм йти до місця нашої зустрічі, умовно, якщо ми зустрічаємось в центрі, да, там 15 хвилин. Вони могли просто проспати, забути, не знаю, поміняти плани в останній момент. Мене досі це дуже сильно тригерить, тому що це настільки жахливо, коли ти от відкладаєш весь день, да, там узгоджуєш плани з батьками, домовляєшся, там їдеш в цей Київ, прешся на маршрутках 2 години, потім приходиш на місце зустрічі, а людина каже: ой, ти знаєш, що я себе погано почуваю, залишусь-ка я вдома, наприклад. Ну, <laughs> ладно, погано себе почуваю, ну, там просто моя подружка могла проспати чи ще щось.
Тобто це не було проблемою, да, якби я жила поруч, але мене досі це тригерить, навіть якщо мені йти 10 хвилин до місця зустрічі і там в останній момент хтось відміняє, у мене просто холонуть кінцівки фізично, я вам серйозно це кажу. І да, я розумію, що часто це може бути реально неповага до мого часу, але часто це, ну, в принципі, я розділяю, що це у мене це реально, для мене це реально тригер досі. Це не про там те, що людина якось не так зі мною вчиняє. Іноді дійсно буває таке, що у людини міняються плани різко, да, тому ми не можемо про це. Ми нікого не засуджуємо, просто отак. Так, про що ще я мала сказати? Я сподіваюся, там ще щось видно. Чого так темно? Чого так мрачно? <laughs> Я хочу літо. Будь ласка. Боже, як я розговорилась, ви гляньте, на вулиці всі на мене дивляться, я сижу, знімаю відео. Вообще, страх потеряла.
Серебряной ложечкой.
Так, я вже вдома, і я навіть трошечки вздрімнула. От знаєте, коли я жила за містом, до мене приїжджали друзі, і вони з міста в село з ночівлею залишались мої подружки, і вони лякались, що багато гучних звуків скрізь. Ну, вночі важко було спати. І я не розуміла, чому, адже так тихо. І зараз я розумію, в чому різниця. В селі дійсно тихо, там вночі спиш з відкритим вікном і чутно, як за 3 кілометри жаби квакають десь в лісі, там на озері. Або як потяг десь там дуже-дуже далеко їде. Але в місті звуки такі, знаєте, вони от перманентний такий шум міста. От ти до нього звикаєш, як коли ти в літаку летиш. Ти до нього звикаєш, і він, в принципі, тебе навіть заколисує. А в селі <laughs> тиша, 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 а потім бум, півень у 5 ранку, або бум, у другій ночі всі собаки починають перегавкуватись між собою, і це просто якийсь капець, вони не можуть заткнутись <laughs> ніяк. Просто все село собак, всі гавкають один за одним і просто не можуть заспокоїтись. Або сидиш собі зранку Читаєш книжку, п'єш каву, поки все село спить, і тут чуєш, як сусід заводить газонокосарку просто різко. І всі звуки такі, знаєте, і тобі ж хочеться підскочити на місці. Ось такі от звуки в селі, тому так, є різниця. Звичайно, все залежить від сусідів, все залежить від зовнішніх обставин, як і в Києві, так і в Києві, як і в місті, так і в селі, але ось таку от особливість я можу прослідкувати, може комусь це здасться знайомим. Звичайно, все це доставляло мені страждання, тому що я не обирала ці умови. Мої батьки створили їх для себе і своїх дітей, їм було норм. Моїм батькам таке враження взагалі ніхто, окрім них двох, не був потрібен. І це прекрасно. Але для себе, по-перше, я не вірю в успішність такого партнерства, а по-друге, я точно не бажаю ізоляції для своїх гіпотетичних дітей. Є сім'ї, що переїжджають в села та починають інтегруватись туди наповну. Віддають дітей в місцеві школи, влаштовуються на роботу в місцеві школи, в місцеві заклади, займаються життям громади, ходять в місцеву церкву, я не знаю. І це неймовірно круто і, як на мене, дуже-дуже цінно. Так, на мою думку, в ідеалі і має відбуватися переїзд із міста в село. Але коли шукаєш втечі від шуму і суматохи, треба бути обережним, щоб бажане усамітнення згодом не перетворилось на ізоляцію. Якби я переїздила за місто, я би зробила все інакше, іноді думала я. Але зараз, полишивши всі романтичні мрії і подивившись на це реалістично, я розумію, що іноді намагатись виправити село – це марна справа. Життя тут швидше виправить тебе, <laughs> виб'є із тебе весь гламур, всю твою хіпстерність, всю твою нетакушність і всю твою вайбовість. Любиш природу, а як тобі підриватись о 5 ранку під крик півнів та не могти заснути до 3 ночі через собак, що перегавкуються, да, про яких я вже сказала, по всьому селу? Взагалі, думаєш, ти любиш тваринок, а як тобі дивитись кожен день на бідного худющого пса свого сусіда, що сидить на ціпку, їсть одні помиї, і ти тупо нічого не можеш з цим зробити? Як тобі чути, як сусіди ріжуть свиней, наприклад? Це моя дитяча травма. В Києві я неймовірно ціную соціум, ціную можливість вийти, сказала Іванка, сидячи у себе вдома тижнями. Просто. Ну а що, віддалена робота, осінь, холодно на вулиці. Ладно, я насправді ходжу в люди. Це неправда, не слухайте мене, я просто жаліюсь більше, ніж насправді це проблема. Отже, да, я ціную можливість вийти з подругою на каву, домовившись про це за годину до зустрічі, <laughs> а не за 2 дня.
Ціную можливість вийти в кафе попрацювати, бо набридло сидіти вдома, я дійсно часто це роблю. Ціную супермаркет через дорогу. Ціную те, що навіть при відключеннях світла в домі, в квартирі можна змити унітаз. Я обожнюю метро і намагаюся якомога частіше використовувати взагалі громадський транспорт. Мені подобається гуляти наодинці із собою у натовпі людей і знати, що ти абсолютно нікому не цікава. Я обожнюю не стояти в заторах. Взагалі, мені подобається не використовувати авто кожен день і взагалі не мати потреби мати авто, скажімо так. Мені це дуже подобається, як виявилося. Я живу тут уже 9 років. Дуже довго я мріяла втекти з Києва. Мені було тут важко дихати. Мене постійно тягнуло за місто, до батьків. Але згодом я зрозуміла, що винне було не місто, а те, що я в ньому, як і колись в селі з батьками, не мала життя, що належало мені. Коли ти нарешті навчаєшся чути себе, робити сама свій вибір, да, де жити, що їсти, як будувати свій день, тоді життя відкривається для тебе зовсім інакше. І ще вам не завжди потрібно робити вибір назавжди. Іноді можна просто спробувати подивитись, як піде. Адже жодному українському селу я ніколи не побажаю нещасних мешканців, що застрягли там від бідності, а не з власної волі. Тільки щасливі люди на своєму місці будуть робити нашу країну краще в містах та в будь-яких селах. А я абсолютно точно зрозуміла, що дозволю собі поміняти свою думку ще багато разів. Але зараз я люблю місто і люблю своє життя в ньому. Дякую, що дивились мою доповідь, мій влог, доповідь. Чого я... От видно, що цій блогерці вже скоро 30, понімаєте? Я вам дякую, що ви дивились це відео. Всі посилання на інші можливі інтеракції зі мною будуть під відео. Інстаграм, моя лекція по дизайну інтер'єра, моя карточка, на яку можна мені задонатити на підтримку цього каналу. Я сподіваюся, що на Різдво куплю собі нову камеру. Oh yeah, baby! Я вже не можу цього дочекатись. Приємно, коли ти можеш сама робити собі подарунки і нікого не чекати. Ладно, сама. Наколядувала у підписників, тепер така сама. Я вам дуже дякую, що дивитесь, що стежите, що підписуєтесь. Вас стало набагато більше, і мене це дуже тішить. Тому, де б ви не були, в містах чи селах, де б ви не жили, в першу чергу я бажаю всім вам щастя.